Що ти їй скажеш?
То добре, що баба ще е, ворушиться і сміється. А вже якби лежала да стогнала, то казали б стогне.
82. То до 50 до воно Фібриляція.
А так добре, що баба.
Слава Богу за це. Спасибо вам усім.
Будьте здорові, до побачення.
До побачення.
120 на 70.
Другий клас, правильно перейшла другий клас?
Третій там.
Третій. Третій клас. Боже, Боже, достане. Турбує тебе? Точно?
Точно.
Повертайся. Ну воно запальне. Не стероїдні треба якісь поприймати однозначно.
Антибіотика їй призначали, не була температура 39.
Значить, би не оцей мазь.
Тиск, цукор і серцеві хвороби.
А на цукор тепер не, не берете аналіз?
Берем, але треба брати тільки вранці.
Добренько, зніміть з неї хустинку.
І ще мене насторожило таке, ми дуже садочок закінчили.
Шветрику. Ну, Дивіться, щитоподібна залоза розташована в типовому місці, нормальних розмірів візуально.
29.09.
Рік народження. 12.
Чиста вода, хороша думка і правильне харчування.
От і все, правильно.
Все.
Так верно.
Все, до побачення вам.
До побачення.
Щасливо вам.